Пане президенте, чи ви підтримуєте статтю 5 е, НАТО? Чи у вас є занепокоєння щодо миротворців в Україні? Я підтримую У нас. Немає причин е, турбуватися, бо я думаю, що це буде успішний мир, тривалий мир. Я думаю, що це сподіваюся, швидко відбудеться. Якщо це не відбудеться швидко, це може не відбутися ніколи. Це дві причини тут перша, перше щодо баз я не я не я хочу подивитися, побачити, щоб е, солдатів більше не вбивали. Я не хочу платити мільярди, мільярди доларів. І прем'єр-міністр, і будь-хто інший не хоче на е, цієї безглуздої війни, яка не мусила починатися. Я думаю, що це буде тривалий мир. Чи є е, питання для прем'єр-міністра? Дякую. пане. Прем'єр-міністр, ви говорили про цей зупинник для Європи. Якщо е ваші миротворці будуть в Україні, чи ви отримали задовільну відповідь від президента? у нас було дуже продуктивне обговорення. Очевидно, Як сказав президент. Е спочатку угода мусить бути домовленість, але так, наші команди е будуть говорити про те, як забезпечити, що ця Угода триватиме і що її забезпечить. Наші команди говорять про це. Окей, Пане президенте, дехто каже, що а, за потрібне десятиліття, щоб видобути ці корисні копалини з України. А, коли ви думаєте, буде ця угода? Ми не маємо, не можемо це знати. А, я був в Україні. А, Ініденаканчі, якщо говорити говорити про рідкісно земельні матеріали, яких ми дуже потребуємо в нашій країні, ми будемо проводити суттєву роботу. Я думаю, що найменше з тим, що в нас вже є. Ми не знаємо, що буде. Можливо, ми коли копаєш, там не буде нічого, але це буде чудово для України, бо це великий проект розвитку економіки, гарний для обох країн, будь ласка. Пане прем'єр-міністр, ви казали, щоб відправити війська в Україну. Якщо президенту Трампу вдасться укласти мир, чи можете ви це зробити без застережень Сполучених Штатів, що вони готові надати гарантії безпеки? Якщо Путін порушить цю угоду, і, пане президенте, завтра ви побачитеся з президентом Зеленським, щоб підписати цю угоду про мінерали. І вона може бути надзвичайно важливою для сполучених Штатів. Чи вибачатиметесь ви перед Зеленським за те, що назвали його диктатором, за те, що ви вихваляєте Володимира Путіна, який є диктатором? І сьогодні раніше я дуже чітко заявляв, що європейські країни, включно зі сполученим королівством, мають робити більше щодо безпеки щодо оборони. Ви бачили, що ми голосили щодо витрат на оборону раніше. Я раніше сказав, що сполучне королівство відігратиме важливу роль в тому, щоб забезпечити, що угода буде довготривалою. і ми, звісно, працюємо з іншими європейськими країнами щодо цього. І з Макроном, зокрема, Але в нас є 18 країн, з якими ми будемо обговорювати це. Ви чули сьогодні від президента, що історично ми завжди один одного підтримували. І, зокрема, щодо цього, щоб забезпечити, що ця года буде довготривалою. І ми про це детально говорили. І завтра у нас буде чудова зустріч. Вона буде в 11 годині. Я думаю, що вона буде чудовою. Ми дуже добре. Ми дуже добре стосунки маємо. В мене є багато поваги. Ми віддали їм багато грошей, багато зброї, але вони дуже мужньо боролися. Щодо угоди про припинення воговня в газі. Чи вірите ви, що вона буде успішною? Чи говорили про це з Натаньяху? Ця мирна угода підтримувалась також сполученим королівством з Франції. Чи є інші європейські країни, які готові приєднатися до цього? Дякую. Ми працюємо дуже плідно над проблемами близького сходу і гази. Війна там йшла роками і століттями. Це складний регіон, але це може бути дуже красивий регіон, і ми знайдемо хороші рішення. Перша фаза вже майже закінчилась. У Нас є люди, які багато багато з яких постраждали і морально, і фізично. і дехто з них в поганому стані. Дуже багато молодих людей, які в поганому стані помирає багато молодих людей, але й старих людей теж. Це складна ситуація. але ми зробимо її набагато кращою. І в нас був великий вплив на цю ситуацію за буквально ці кілька тижнів. На газу і на близький схід загалом У нас були хороші плідні дискусії з іншими людьми, які також до цього долучаться. Ніхто не знає, що станеться. Ми побачимо Щодо питання європейських країн. Так я говорив з різними європейськими країнами, зокрема в минулі тижні в Парижі. В мене в неділю буде зустріч із 18 країнами щодо подальших дискусій. І звісно, ми дуже інтенсивно говоримо з нашими французькими колегами. Але і з іншими країнами також. Тому що як я вже сказав, мені здається, дуже важливо, щоб європейські країни, включно зі сполученим королівством, робили більше в оборонному секторі в... щодо безпеки Європи і Сполучене королівство готове до цього. І ми говоримо з різними країнами. Наступне питання питання про Україну. По перше. Якщо ви не враховуєте гарантії безпеки, які інші форми співпраці ви розглядаєте в Україні, і пане прем'єр-міністр? Президент Трамп запропонував план для гази? Чи це вписується в вирішення проблеми, яке було у Сполученого Короліста вже досить довгий час? Дякую. Ми відкриті для багатьох речей, але перед тим як ми почнемо про це думати, це дійсно дуже приємно про це думати, бо це буде, коли вже буде мир, але ми маємо цього миру досягти. Три з половиною роки з адміністрацією, яка жодного разу не мала зустрічі щодо миру. І не було навіть жодних розмов про мир про мир ми мали дуже великий вплив на цю ситуацію. Але Я не люблю говорити про другу фазу, поки перша фаза ще не досягнута. Ми маємо досягти того, щоб Україна і Росія погодились. Ми пройшли довгий шлях. Я впевнений, що це вдасться. І я думаю, що це буде історичне рішення, і ми врятуємо багато багато життів. Щодо питання гази. Останні кілька тижнів були дуже важливими для мене. Зокрема, по перше, Емілі Демарі, громадянка Британії. Яка повернулася до сполученого королівства і зустрілася зі своєю матір'ю після полону? Це був неймовірний момент. Я провів багато часу з її матір'ю, коли її утримували у газі. І для її матері це було абсолютно жахливо. І інше зображення, яке мене схвилювало, це сотні сотні палестинців, які поверталися до себе додому. Ми повинні зробити все, щоб забезпечити, що ця цей мир продовжуватиметься. Щоб привести туди настільки потрібну допомогу, гуманітарну допомогу. І ми повинні дозволити палестинцям повернутися, щоб відбудуватися і продовжувати своє життя. Так, я вірю у вирішення і співіснування двох держав і мир у регіоні. Так, коли вона а, повернулася додому, в неї не було частини руки. Пальців, і я думаю, що інші і ще в гіршій формі повернуться. Це жахлива ситуація. Thank you. Uh, you... пане президенте. Чи наш прем'єр-міністр у переконав вас, що не треба накладати мита на нашу Україну? І чи думаєте, ви що президент Путін а, дотримується слова? Він намагався, він важко працював. Він заробив свою платню, але я думаю, що дуже гарна, дуже гарний шанс, що між нашими двома великими країнами буде укладено торговельну угоду з необхідними митами. Але він відробив все, що йому платять. Він за ланчем дуже наполегливо працював, але серйозно кажучи, думаю, у нас є гарні шанси укласти гарну угоду. Джей Ді Скотт, Ховард, всі, які працюють над цим, це означає, що в нас гарний шанс укласти чудову угоду. Щодо другої частини питання, я думаю, що ми знаєте мою точку зору щодо Путіна. Моя моє застереження в тому, що якщо є угода, ця угода буде тривати, вона не буде тимчасовою. І я сподіваюся, що Путін знає, що ця історична угода. Я сподіваюся, що ця угода буде досягнена і вона буде вона буде тривати. Я думаю, що є дві домовленості. Перше, це у припинення війни, і друге це торговельна угода з вами. Хоч це честь бути з вами. Дякую вам всім. Пане президенте. Сьогодні ви сказали, що що іноземні країни платять нам мити, але є це ж збільшує по ціни для внутрішніх споживачів. Як поясніть свою логіку? І друге, кінь експерти. Чи е, говорив король про будь-які е, занепокоєння е, щодо? Щодо бажання президенту мусити усунути одного з поплічників з під контролю я хочу сказати, що ми переглядаємо мита для багатьох наших країн. Це і друзів, і супротивників на рівнях, які ніхто раніше не знав, тому, що за адміністрації Байдена вони всі скористалися з Сполучених Штатів. Я за чотири роки. Які мав президентство, ввів мита на Китай. У нас були найкращі, найкраща економіка. І щодо Китаю, у нас це були мільярди до сотні мільярдів, і в нас не було інфляції. Це міф, які вигадали країни, які не хочуть сплачувати мита, особливо які є взаємними. Тому, щодо мит, це не щодо інфляції, це щодо справедливості інфляції. Я не думаю, що воно буде це проблема буде, тому що ми повернемо виробництво мікрочіпів, виробництво фармацевтики, ліків, і це буде завдяки митам. І е, я кажу, що це моє улюблене слово у словнику, але з е, гибними, хибними новинами в мене багато проблем, е, тому що так, мої улюблені слова, і Бог, і, і родина, і дружина. Але е, скажімо, мита це одне з улюблених слів. Я думаю, що е, ці мита припинять ситуацію, коли з нас користуються. Без перецеде У нас було гарне продуктивне обговорення. В результаті цього наші команди будуть працювати з економіки, з безпеки в Україні. ви сказали про Канаду. Я думаю, що ви хочете нас розділити, але цього розділення не існує між нашими країнами країнами. Пане президенте, ви сказали, що ви працюєте над угодою з торгівлі. Коли ми її побачимо, є премєр міністр BBC чи ви їм довіряєте, тому що вони переплутали цифри щодо Хамасу? У них не було великого успіху з президентом Обамою, і у них не було умов угоди. У нас були дуже гарні перемовини щодо торгівлі. І сподіваюся, ми дуже швидко щось зробимо, і це наше очікування щодо Бібісі. Мене непокоїла програма, про яку ви сказали державний секретар вчора або позавчора з ними зустрівся.